І про погоду в Німеччині.
Heute Regen, morgen Regen, übermorgen auch Regen. Tröpfchen springen, Tropfen lachen, Pfützen glänzen, Schirme krachen.
Знайомо? А який жарт про німецьку погоду ваш улюблений? Напишіть нам в коментарях. Так, погода взимку в Західній Європі, м'яко кажучи, не дуже комфортна. Холодні дощі, часом сніг, сильний вітер. Працювати на вулиці в цей час складно і не кожному підходить. Тому ми підготували для вас найкращі варіанти для будівельників взимку, найпривабливіші вакансії, реальні зарплати, лайфхаки, як швидко знайти дійсно хорошу роботу взимку. У Європі будівельний сезон не зупиняється повністю, просто частина робіт переноситься у приміщення – заводи, склади, внутрішні ремонти, монтаж систем опалення, сантехніки, гіпсокартон, малярка, плитка. Роботодавці особливо цінують тих, хто вміє багато чого робити і готовий переходити взимку на внутрішні роботи. У Німеччині взимку найбільше шукають гіпсокартонщиків, плиточників, малярів-штукатурів, монтажників вентиляцій, сантехніків, електриків. Це все роботи в приміщенні, на об'єктах типу готелів, офісів, шкіл, лікарень. Зарплата від 12 до 15 євро за годину нетто. Інколи трапляються пропозиції і по 16-18 євро за годину або 2600-3600 євро на місяць, залежно від досвіду. Надзвичайно цінуються майстри-універсали, які готові брати об'єкти під ключ, наприклад, поклейка та фарбування шпалер, укладання вінілового покриття на підлогу, облицювання ванної кімнати, фарбування стін, монтаж міжкімнатних дверей. Зазвичай попит на таких майстрів дуже високий, а зарплата може сягати 3,5-4 тисяч євро на місяць. Зимова робота в Бельгії. У Бельгії зимою активно працюють внутрішні бригади, монтажники гіпсокартону, ізоляційники, маляри, паркетники, майстри клінкерної кладки. Тут багато великих проєктів і роботодавці не припиняють роботу через холод. Середня зарплата 12-14 євро на годину або ж 2300-2600 євро на місяць. Є вакансії і для прорабів, яким готові платити від 17 євро за годину. Лайфхаки. Як знайти хорошу роботу взимку? Знаєте приказку про те, що сани готують влітку? Так от, вона стосується і роботи взимку. Про неї бажано подбати заздалегідь. Вже в грудні більшість найкращих пропозицій розібрані. А там вже давайте після свят.
Ну, ви розумієте, про що я. Листопад – ідеальний час, щоб знайти для себе ідеальну вакансію по внутрянці. Штучний інтелект. Так-так, з ним можна не лише вести смішні бесіди, але й використовувати з користю для себе. Підпишіться на чат-бот з пошуку роботи. Ви вказуєте, яка робота вас цікавить, і ваш віртуальний помічник буде сам цілодобово шукати для вас найкращі вакансії. Це все безкоштовно, дуже зручно. Посилання ми залишимо під цим відео. Допомога друга. А ще краще – персонального менеджера. Подайте заявку про пошук роботи, розкажіть про свої вміння та навички, і менеджер підбере вам найкращий варіант. Це зручно і швидко. Важливо, за вакансії нічого платити не треба. Це безкоштовно. Не треба мерзнути на морозі чи під дощем. В Європі завжди знайдеться робота для тих, хто хоче працювати навіть взимку. Ми в VAV Synergy щотижня оновлюємо вакансії в Німеччині, Бельгії та Нідерландах із проживанням і стабільною оплатою. Переходьте за посиланням під відео або пишіть в коментарях слово «зима», і ми надішлемо підбірку актуальних вакансій.